Убивство на полі для гольфу. Агата Крісті. Текст читає Запорожець Марина. Якщо вам подобається те, що ви чуєте, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я стараюсь для вас. Розділ 21. Еркюль Пуаро пояснює. Мій друг неквапливо почав викладати власну версію розвитку подій. Вам, mon ami, здається дивним, що людина може планувати власну смерть. Таким дивним, що ви волієте відкидати правду, називати її вигадкою, підміняти історією, яка вдесятеро менш правдоподібна, ніж справжня. Так, мсьє Рено планував власну смерть, але ви, мабуть, не врахували однієї деталі. Він не мав наміру помирати. Я здивовано похитав головою. Насправді все дуже просто, спокійно пояснив Пуаро. Для того злочину, який придумав мсьє Рено, не обов'язково було скоювати вбивство. Достатньо було мати тіло. Спробуємо реконструювати події, дивлячись на них тепер під іншим кутом. Жорж Конно втік від правосуддя в Канаду. Там він одружився під вигаданим іменем, а потім у Південній Америці заробив чималий статок. Увесь цей час чоловік страждав від ностальгії за рідною країною. Минуло 20 років. Він змінився зовні і до того ж став солідним багатієм, у якому навряд чи хтось упізнав би втікача від правосуддя. Тож Конно вирішив, що тепер може спокійно вертатися в Європу. Він оселився в Англії, але літо захотів проводити у Франції. Та зла доля або дивовижна справедливість, яка змушує людину пожинати плоди власних вчинків, привела його у Мерлінвіль, де жила єдина на всю Францію людина, здатна його впізнати. Звісно, Конно став для мадам Добрей золотою жилою, із якої вона не забарилася потягнути собі багатства. Перед нею Рено був абсолютно беззбройний, і мадам гарненько за нього взялась. А потім сталося те, що мало статися. Джек Рено закохався у красуню, з якою майже щодня бачився, і захотів із нею побратися. Батька це розлютило. За всяку ціну він хотів не допустити шлюбу свого сина з донькою цієї пройдисвітки. Джек про батькове минуле не знав нічого, а от мадам Рено знала все. Це сильна жінка, пристрасно віддана чоловікові. Він порадився з нею. Рено бачив для себе єдиний шлях порятунку – смерть. Він мусить нібито померти, а насправді втекти в іншу країну, де почати нове життя під вигаданим іменем, і де мадам Рено, зігравши роль безутішної вдови, зможе пізніше до нього приєднатися. Йому необхідно контролювати всі гроші, тому він змінив заповіт. Не знаю, як саме вони мали інсценізувати смерть, можливо, за допомогою навчального скелета і підпаленого сараю, але сталася подія, яка зіграла їм на руку.
В садок заліз злодійкуватий волоцюга. Рено намагався його вигнати, і під час сутички волоцюга помер від епілептичного нападу. Ось і тіло. Рено покликав дружину, і вони вдвох затягли покійника в сарай, біля якого все і сталося. Це була чудова нагода розіграти смерть. Покійник не був схожий на Рено, але він був типовий француз середнього віку, і цього було досить. Думаю, вони сіли на лавочці неподалік від сараю і далеко від зайвих вух та обговорили деталі. План склався швидко. Упізнавати тіло мала тільки мадам Рено. Джека Рено і шофера, який 2 роки прослужив господареві, треба було прибрати з дороги. Служниці француженки навряд чи впізнали б, що тіло належить не їхньому панові, та й Рено постарався, щоб усі, хто не дивитиметься дуже уважно, нічого не помітили. Мастерза відправили. Джекові надіслали телеграму і спрямували в Буенос-Айрес, щоб надати правдоподібності історії мадам Рено. Написали листа і мені, дивакуватому детективові, про якого чув Рено. Він подумав, що прохання про допомогу справить враження на слідчого суддю, який вестиме справу. Так воно і сталося. Тіло волоцюги воно одягли в костюм Рено, а стару сорочку і штани покинули біля дверей сараю, не наважившись занести в будинок. А потім, щоб історія мадам Рено звучала правдоподібніше, встромили кинджал йому в груди. Уночі Рено зв'язав дружину, викопав могилу якраз у тому самому місці, де, як він знав, має бути бункер. Адже тіло неодмінно мають знайти. Мадам Добрей не повинна нічого запідозрити. А поки покійника відшукають, мине трохи часу, і несхожість буде важче виявити. Після цього Рено мав забрати старий одяг, піти на станцію і непоміченим сісти на потяг, який прибуває одразу після опівночі, о 00:10. Оскільки мадам Рено мала вказати, що злочин було скоєно о 2-й годині ночі, ніхто не запідозрив би втечу цим шляхом. Тепер ви розумієте, яким невчасним виявився візит закоханої в Джека Белли. Кожна хвилина затримки могла стати фатальною для його планів. Нарешті Рено вдалося її спекатись. До роботи! Він залишив вхідні двері прочиненими, щоб складалося враження, ніби вбивці зайшли через них. Зв'язав мадам Рено і заткнув їй рота. І то міцно, а не так, як 22 роки тому, коли через легко зав'язані мотузки підозри впали на спільницю злочину. Проте історію він використав ту саму, підтвердивши теорію про неоригінальність людського мозку. Ніч була прохолодна, і він одягнув плаща на спідню білизну, вирішивши потім вкинути його у яму з мерцем. Рено виліз через вікно і розрівняв після себе землю на клумбі, прибравши зрадливі сліди. Пішов на безлюдне поле для гольфу, викопав могилу, а потім... Що ж сталося потім? А потім, похмуро сказав Пуаро, справедливість, якої він так довго уникав, його наздогнала.
Невідома рука вдарила його кинджалом у спину. Тепер, Гастінгсе, ви розумієте, що я маю на увазі, коли кажу про два злочини? Перший, що його самовпевнений мсьє Рено просив нас розслідувати, розкритий. Але за ним стоїть іще одна загадка. І розгадати її буде нелегко, бо злочинець мудро скористався засобами, підготованими Рено. Це дуже заплутана і непроста таємниця, і молодому детективові, такому як Жиро, який зовсім не знається на людській психології, вона майже напевно не під силу. «Пуаро, ви неймовірні!» – захоплено вигукнув я. «Просто неймовірні! Ніхто, крім вас, цього не розгадав би!» Здається, мої слова йому сподобалися. Вперше в житті бельгієць сидів майже збентежений. «Бідний Жиро», – сказав він, марно силкуючи зобразити скромність. «Він, звичайно, не дурний. Йому просто раз чи два випала на долю невдача. Наприклад, його ввела в оману чорна волосина, обмотана навколо кинджала. Правду кажучи, Пуаро, задумливо мовив я, я досі так і не зрозумів, кому належала та волосина. Мадам Рено, звісно. От де нашому детективу серйозно не пощастило. Її волосся колись чорне, тепер майже повністю посивіло, і волосина могла виявитися і світлою. У такому разі Жиро міг би легко себе переконати, що волосина належить Джекові Рено. Та це все деталі. А деталі мусять завжди пасувати до теорії. Хіба Жиро не знайшов на долівці сараю слідів двох людей, чоловіка і жінки? І як ці сліди допасовуються до його теорії про те, що Джек Рено вбивця? А я скажу вам – ніяк. Тож більше про сліди він не згадуватиме. Ну, і хіба це методична робота? Видатний Жиро. Та наш видатний Жиро – це просто кулька, надута власною зарозумілістю. А я, Еркюль Пуаро, якого він зневажає, стану тоненькою голочкою, яка проколе ту кульку. Ось так. І мій друг виразно махнув рукою. А потім, заспокоївшись, додав. Не сумніваюся, Гастінгсе, коли мадам Рено отямиться, вона розкаже всю правду, адже вона ніколи й думати не могла, що її сина звинуватять у вбивстві. Він же мав спокійнісінько собі поплисти в Південну Америку на Анзорі. Ах, оце жінка, Гастінгсе! Яка сила, яка витримка! Тільки один раз вона дала слабину, коли Джек раптово став на порозі дому, в неї вихопилося. Та це вже не має значення. Тепер. І ніхто на ці слова не звернув уваги. Ніхто не зрозумів, як вони важливі. Уявіть, що за роль довелося їй зіграти цій бідній жінці, який шок вона пережила, коли пішла упізнавати тіло і замість того, щоб побачити нещасного волоцюгу, уздріла справжній труп власного чоловіка, який, як вона вважала, перебуває вже далеко і в безпеці. Не дивно, що вона зомліла.
Але, попри горе і розпач, як вперто вона продовжувала грати свою роль, хоча скільки болю мала ця гра їй завдавати. Мадам Рено аж ніяк не зможе спрямувати нас і підказати, хто справжній убивця. Заради власного сина вона мовчатиме, що його батько колишній Жорж Конно, злочинець. А найприкріше для неї те, що довелося визнати, мадам Добрей таки була коханкою її чоловіка. Адже інформація про шантаж могла б розпалити небажані підозри. Як мудро відповіла мадам Рено слідчому судді, коли той запитав її, чи не має Рено таємниць у минулому. Я певна, нічого настільки романтичного. Цей поблажливий тон, ця печальна насмішкуватість, неймовірно. Мсьє Оте негайно відчув себе мелодраматичним дурнем. Отак, це видатна жінка. Вона кохала злочинця і в коханні своєму продемонструвала справжнє благородство. Детектив замріяно задивився на море. Дозвольте запитати вас іще одне, перебив я його роздуми. До чого тут шматок труби? Хіба ви досі не зрозуміли? Щоб розбити обличчя жертви до невпізнаваності. Саме ця труба найперше скерувала мене на правильний шлях. А той ідіот Жиро рачкував довкола, шукаючи недопалки й сірники. Хіба я не казав вам, що речовий доказ довжиною 2 фути так само важливий, як і предмет довжиною 2 дюйми? Ну що ж, тепер Жиро соромиться, квапливо закивав я, щоб Пуаро, бува, не згадав і про мої хибні висновки. Гадаєте? Але ж цей бравий детектив знайшов правильну людину, хоч і застосовуючи неправильні методи, і не дасть забрати в себе перемогу. Але ж, почав я і замовк, нарешті зрозумівши, як усе може обернутися. Бачите, Гастінгсе, нам треба починати все спочатку. Хто вбив мсьє Рено? Той, хто перебував неподалік від вілли тієї ночі. Той, кому його смерть була б вигідна. Джек Рено на роль злочинця, отже, якраз підходить. До того ж, це могло бути випадкове вбивство. А ще кинджал. Я здивовано поглянув на Пуаро. Я так розумію, сказав я, у тілі волоцюги знайшли кинджал, який належав місіс Рено. Значить, їх таки було два? Саме так, і оскільки вони були однакові, логічно припустити, що другий був у Джека Рено. Але не це мене тривожить. Кинджал насправді міг належати і іншій людині, і я навіть здогадуюся кому. Тож найгірше, що я можу закинути Джекові Рено, це не психологічний мотив, а спадковість. Спадковість, mon ami, який батько, такий син. Джек Рено – нащадок Жоржа Конно. Мій друг говорив так упевнено і похмуро, що я мимоволі теж спохмурнів. А якій іншій людині міг належати кинджал? Ви сказали, що знаєте? Запитав я після нетривалої важкої мовчанки. Перш ніж відповісти, Пуаро витяг із кишені старовинного годинника і глянув на циферблат. О котрій вирушає вечірній пором з Кале? Десь о 5:00, якщо я правильно пам'ятаю. Дуже добре, у нас є час. Ми що, вертаємось в Англію? Так, друже. Навіщо? Щоб знайти можливого свідка.
І хто ж це? З таємничою усмішкою детектив відповів: «Міс Белла Дювін. Але як ми її знайдемо? Ми ж нічого про неї не знаємо». Не знаємо, але можемо здогадуватися. Найперше, нам напевно відомо, що її звуть Белла Дювін. А оскільки містер Стонер чув це ім'я, і не думаю, що в зв'язку з сімейством Рено, значить, ця пані може бути акторкою. Джек Рено був молодим 20-річним багатієм, тож зірка сцени легко могла стати його першим коханням. На це вказує також те, що мсьє Рено-старший намагався позбутися її за допомогою чека. Думаю, ми досить легко її знайдемо, та ще й маючи оце. І Пуаро вийняв світлину, яку нещодавно знайшов серед речей Джека Рено. «З любов'ю, Белла». Такий напис красувався в кутку, та не він привернув мою увагу. Знімок був нечіткий, але обличчя, зображене на ньому, я чудово знав. Мені аж холодом сипнуло поза комірком. Із картки на мене дивилася попелюшка. Розділ 22. Я знаходжу кохання. Хвилину чи дві я сидів, як громом прибитий, тримаючи світлину в руці. А тоді зібрав усю волю в кулак, щоб здавалося, ніби я цілковито спокійний, і віддав картку Пуаро. Потім тайкома кинув на нього швидкий погляд. Невже він щось помітив? Але на моє полегшення чоловічок, здається, зовсім на мене не дивився. Мабуть, не звернув уваги на моє збентеження. Він підвівся. Не можна гаяти ані хвилини, пора їхати. Погода гарна, хвиль на морі не буде. Ми збиралися так швидко, що й подумати мені не було часу. Але коли я нарешті опинився на борту порому на самоті з собою, Пуаро, як завжди, крутив головою і дихав за методом Лавар'є, то спробував зібрати думки докупи і проаналізувати факти. Що знав мій друг? Чи відомо йому, що моя знайома з потяга і Белла Дювін – це та сама особа? Чому він ходив в готель «Маяк»? Через мене чи з якоїсь іншої, серйознішої причини? У будь-якому разі, для чого йому знадобилося шукати дівчину? Невже він вважав, що вона могла бути свідком злочину Джека Рено? А може, підозрював? Але цього не може бути. Що могла мати дівчина проти старого Рено? У неї не було жодного мотиву, щоб бажати його смерті. І що могло привести її назад на віллу, на місце злочину? Я ще раз перебрав у голові факти. Після нашої з нею зустрічі вона зійшла з потяга в Кале і залишилася там. Не дивно, що на поромі я дівчини не бачив. Якщо вона пообідала в Кале, а потім сіла на потяг до Мерлінвіля, то прибула на віллу Женев'єва якраз тоді, коли й казала Франсуаза. То що ж Белла робила після того, як вийшла з будинку о 10-й? Вона могла або піти оселитися в готель, або сісти на потяг до Кале. А потім злочин було скоєно у вівторок уночі.
А в четвер вона знову з'явилася в Мерлінвілі. Виходить, Белла взагалі не виїжджала з Франції. Я в цьому сумнівався. Що тримало її в цій країні? Невже вона сподівалася ще раз зустрітися з Джеком Рено? Я сказав їй, що юнак пливе в Південну Америку, тоді ми всі так думали. Але дівчина, можливо, знала, що Анзора так нікуди й не вирушила. Та для цього вона мала зустрітися з Джеком. Мабуть, саме це й припустив Пуаро, саме тому й шукав мою знайому. Чи могло статися таке, що Джек Рено, повернувшись, щоб зустрітися з Мартою Добрей, замість неї раптом зіткнувся з Беллою Дювін, дівчиною, чиї почуття так безжалісно розтоптав? Раптом у темряві розгубленості, що мене огорнуло, замріяло світло. Якщо все сталося саме так, як я собі уявив, значить, у Джека могло з'явитися алібі. Але в такому разі чому він не виправдовувався? Чому чесно не розказав, що сталося тієї ночі? Боявся, що Марта Добрей дізнається про його колишню пасію? Я невдоволено похитав головою. У Джека з Беллою не було серйозних стосунків. Просто юнацьке захоплення. До того ж, цинічно подумав я, навряд чи небагата французька дівчина, та ще й донестями закохана, відмовилася б від сина мільйонера через якусь інтрижку. У Дуврі на причалі до мене приєднався бадьорий і усміхнений Пуаро. І ми разом сіли на потяг. До Лондона доїхали без пригод, і вже о 9 вечора ступили на перон. Я думав, що ми одразу поїдемо додому і ляжемо спати, щоб уранці взятися до роботи, але в мого друга були інші плани. Не можна гаяти ані хвилини, mon ami. Новини про арешт з'являться в англійських газетах тільки післязавтра. Але нам однаково не можна гаяти ані хвилини. Я не дуже розумів, до чого він хилить, але просто запитав, як ми збираємося шукати дівчину. Пам'ятаєте Джозефа Ааронза, театрального агента? Ні? Я допоміг йому в одній справі, тоді шукали зниклого японця-сумоїста. Це не був гучний злочин, але колись я вам про нього розкажу. А Ааронс допоможе нам напасти на слід панни, яку ми шукаємо. Нам не одразу вдалося знайти самого містера Ааронза, але коли після півночі ми нарешті з ним зустрілися, він якнайтепліше привітав Пуаро і запевнив його, що допоможе нам чим тільки зможе. Eh bien, мсьє Ааронз, мені треба знайти юну дівчину на ім'я Белла Дювін. Белла Дювін. Чув це ім'я, але зараз не пригадаю де. У якому жанрі вона працює? Цього я не знаю, відказав Пуаро, але ось її світлина. Містер Ааронс поглянув на картку, і лице його проясніло. Зрозумів, клацнув він пальцями. Це одна із сестер Дульсібела. Сестер Дульсібела? Так, дівчата-акробатки, танцівниці та співачки роблять чудові сальто. Думаю, вони десь на гастролях або набираються сил після виступів. Останні 2-4 тижні були з програмою в Парижі.
А ви можете дізнатися, де вони тепер? За виграшки. Ідіть спати, а вранці я надішлю вам вісточку. Заручившись цією обіцянкою, ми вирушили додому. Наш знайомий, як виявилося, умів тримати слово. Об 11:00 ми отримали записку. Сестри Дульсібелла виступають у міському театрі в Ковентрі. Успіхів! Не гаючись, ми вирушили в Ковентрі. Пуаро не пішов у театр одразу, а тільки купив квитки на вечірню виставу. Постановка була вкрай нудна, а може, то я просто не був у настрої. Родина японців танцювала на канаті. Якісь модники в зелених костюмах із акуратно прилизаним волоссям викрикували не дуже пристойні жарти і весело танцювали. Огрядна примадонна співала неймовірно високим голосом, а за нею вийшов комік, який назвався містером Джорджем Робі, проте смішив публіку далеко не так успішно. Джордж Робі – один із найуспішніших коміків в Англії кінця 19-го, початку 20-го століття. Нарешті оголосили номер сестер Дульсібелла. Серце в мене мало не вискочило з грудей. Ось вона вийшла на сцену. Ось вийшли на сцену вони обидві. Одна темноволоса, а друга русява. Однакові на зріст і дуже схожі. В коротких пишних спідничках із велетенськими бантами. Сестри мали вигляд двох грайливих маленьких дівчаток. Вони почали співати, і їхні свіжі тонкі голоски наповнили зал. Номер був справді симпатичний. Дівчата згарбно танцювали і продемонстрували кілька акробатичних трюків. Пісеньки їхні були дотепні й гарні. Наприкінці виступу сестер вітали щирими і щедрими оплесками. Це був справжній успіх. Раптом я відчув, що не можу більше сидіти в театрі. Мені забракло повітря. Я прошепотів на вухо Пуаро, що мушу вийти на двір. Звичайно, ідіть, mon ami, мені тут дуже весело. Я побуду до кінця вистави. Зустрінемося потім. Вийшовши з театру, я подався просто в готель, який стояв через дорогу. Зайшов у вітальню, замовив собі віскі з содовою і сів пити свій гіркий трунок, задумливо вдивляючись у порожню чорну пащу каміна. Минуло трохи часу, і я почув, як відчиняються двері. Повернув голову, сподіваючись побачити на порозі Пуаро, і різко зірвався на ноги. У дверях стояла Попелюшка. Вона заговорила квапливо й тихо, важко дихаючи. Я бачила вас у глядацькій залі, вас і вашого друга. Коли ви встали і вийшли, я побігла за вами. Як ви опинилися тут, у Ковентрі? Що тут робите? Той чоловік, який сидів поряд із вами, він детектив? Дівчина тремтіла на порозі, і шаль, якою вона закуталася, впала з її плечей. Я помітив, як побліділи її щоки під рум'янами, і почув у її голосі страх. У цю мить я зрозумів усе. Чому Пуаро шукав її, чого вона боялася, і зрозумів власне серце. Так, обережно відповів я. Він шукає мене, Видихнула, а не сказала дівчина. Я не відповів, і вона впала на крісло біля дверей, заливаючись сльозами. Я став перед Беллою на коліна, обняв і прибрав волосся з її лиця. Не плачте, маленька, заради Бога, не плачте. Тут ви в безпеці. Я про вас подбаю. Не плачте, люба. Я знаю, знаю все. О, ні, не все. Мабуть, усе. За хвилину, коли її ридання трохи стишилися, я запитав. Це ж ви забрали тоді кинджал, правда? Так. Це тому ви так хотіли, щоб я показав вам місце злочину? І тому ви давали, що зомліли? Дівчина знову кивнула. Дивно, але я ж прояснів. Цей мотив здавався мені значно благороднішим за порожню цікавість, яку я приписав Беллі на самому початку. Як гарно вона зіграла свою роль того дня, хоча, мабуть, боролася зі страхом і трепетом. Бідна душа, яка несла тягар необдуманого вчинку. «Чому ви забрали кинджал?» – запитав я співчутливо. Вона відповіла просто, як дитина. Боялася, що на ньому будуть відбитки пальців. Хіба ви не пам'ятали, що були в рукавичках? Вона спантеличено похитала головою, а потім, затинаючись, запитала. «Ви здасте мене? Здасте поліції?» Святий Боже, звісно, що ні. Вона подивилася мені в очі довгим і щирим поглядом, а потім запитала тихо-тихо, наче боялася сама. Чому? Дивно було освідчуватися у коханні в цей час і в цьому місці. Бог свідок, навіть у найхимерніших своїх фантазіях я не уявляв, що кохання прийде до мене в таких обставинах. Але я чесно зізнався. Тому що я кохаю вас, Попелюшко. Вона опустила голову, засоромлена, і надламаним голосом промовила. Ні, ні, якби ви тільки знали. А потім, опанувавши себе, твердо подивилася мені в лице і запитала. Що ж тоді ви знаєте? Знаю, що пізно ввечері того дня ви прийшли до містера Рено. Він запропонував вам чек, але ви сердито його порвали. Потім вийшли з будинку і... Я замовк. Кажіть далі. Не знаю, чи ви знали, що Джек Рено мав приїхати у ту ніч. Може, просто сподівалися на зустріч із ним, сумували, тому безцільно блукали неподалік від будинку. Перед тим, як мало пробити 12-ту, ви помітили на полі для гольфу чоловіка. Я знову замовк. Правда про події тієї ночі блискавкою освітила мою уяву, ще коли Белла зайшла в кімнату. Але тепер картина постала в мене перед очима ще найпереконливіше. Я пригадав те місце між лопатками на плащі містера Рено, а ще неймовірне відчуття, ніби покійник воскрес, коли вперше побачив такого схожого на нього сина Джека. «Кажіть далі», – рівним голосом повторила дівчина.
Він, мабуть, стояв до вас спиною, але ви впізнали його або думали, що впізнали. Постава була така знайома, і плащ теж, я перевів подих. Коли ми з вами зустрілися в потязі, ви сказали мені, що маєте гарячу голову, і що одного разу ви через власний норов мало не втрапили в халепу. А в листі до Джека Рено ви йому погрожували. І коли ви побачили його там, то мало не збожеволіли від злості і ревнощів. Замахнулися кинджалом і встромили його в тіло. Упевнений, ви не хотіли його вбивати, але вбили Попелюшко. Вона заховала обличчя в долонях і сказала глухо. Так і було. Так. Ця картина ніби стала в мене перед очима, коли ви розказали. А тоді різко повернулася до мене. І однаково ви кохаєте мене? Попри те, що я зробила, як ви можете мене кохати? Не знаю, втомлено відказав я. Думаю, кохання не питає, коли і як йому приходити. Я намагався не закохатися від першого дня, коли вас побачив. Але в мене не вийшло. Кохання виявилося сильніше. Після цих моїх слів дівчина раптом осіла на підлогу і заридала з новою силою. «О, ні, я не можу», – голосила вона. «Що мені робити? Як вчинити? Ох, бідна я, бідна! Скажіть мені хто-небудь, що робити?» Я знову впав коло неї на коліна і заспокоював, як міг. Не бійтеся мене, Белло, заради Бога, не бійтеся. Я кохаю вас, але нічого від вас не чекаю навзамін. Тільки дайте мені допомогти вам. Кохайте його, якщо не можете інакше. Але дайте мені допомогти вам, як не може допомогти він. Раптом вона завмерла в мене в руках. Потім підвела обличчя і подивилася мені в очі. Ви подумали, прошепотіла, подумали, що я кохаю Джека Рено? А потім, напівсміючися, напівплачучи, кинулася мені на шию і обняла міцно-міцно, притиснувши своє мокре від сліз ніжне личко до мого лиця. «Ні, я кохаю вас», – шепотіла вона. «Кохаю вас». Її губи торкнулися моєї щоки, а потім знайшли мої вуста і поцілували солодко і палко, так пристрасно, як я й уявити не міг. Я ніколи не забуду того вогню. І свого здивування. Ніколи, поки живу. Зарипіли, відчиняючись двері, і ми вдвох аж підскочили. На порозі стояв Пуаро, уважно дивлячись на нас. Я, не вагаючися ні секунди, підскочив до нього і схопив його за руки. «Швидко!» – гукнув до дівчини. «Тікайте! Біжіть, я його затримаю!» Кинувши на мене прощальний погляд, вона вискочила з кімнати. І я тримав детектива в залізних обіймах. «Mon ami», – м'яко казав він, коли минуло трохи часу. «У вас дуже гарно виходить тримати. Коли сильний чоловік хапає мене в обійми, я стою безпомічний, як дитина. Але стояти так трохи незручно і навіть дещо смішно. Давайте сядемо і заспокоїмося».
А ви не побіжите за нею? Mon Dieu. Ні. Я вам що, Жиро? Відпустіть мене, друже. Я глянув на нього з підозрою, пам'ятаючи, що у спритності з ним не зрівняюся, але розімкнув обійми. Чоловічок упав у крісло, ніжно потираючи зап'ястки в тих місцях, де я його тримав. Гастінгсе, коли ви хвилюєтесь, то стаєте сильним, як бик. Та невже ви вважаєте, що повелися зі старим другом добре? Я ж показав вам світлину, а ви навіть знаку не подали, що впізнали дівчину. А нащо вам було знати, що я її впізнав? Сердито озвався я. Виходить, Пуаро все знав. Мені не вдалося його обманути. Охо-хо, ви ж не знали, що мені відомо. А зараз ви дали дівчині втекти. І це після того, як ми ледве її знайшли. Eh bien, Гастінгсе, пора ставити питання руба. Ви працюєте зі мною чи проти мене? Якусь мить я не міг забутися на відповідь. Мені дуже не хотілося розходитися зі старим другом, але доведеться. Чи зможе він колись мене пробачити? Поки що Пуаро був дуже спокійний, але я знав, що він чудово вміє тримати себе в руках. Пуаро, сказав я, вибачте, визнаю, що я повівся дуже нешляхетно стосовно вас. Але іноді доводиться ставати перед вибором. Боюся, відтепер мені доведеться піти власним шляхом. Бельгієць кивнув раз, а тоді другий. Розумію, сказав він. Насмішкуватий вогник в його очах погас, і він заговорив так м'яко і щиро, що я аж здивувався. Це ж воно, правда? Кохання прийшло у ваше серце, і не так, як ви уявляли, пишним і золотим, а сумним і босоніж. Що ж, я вас попереджав. Коли зрозумів, що кинджал могла взяти та дівчина, попереджав вас. Може, ви навіть пам'ятаєте, але було вже пізно. Але розкажіть мені, що ви знаєте? Я подивився йому прямо в очі. Ваші слова не дивують мене, Пуаро. Хочу, щоб ви це зрозуміли. Але якщо ви хочете і далі шукати міс Дювін, зрозумійте одне. Якщо ви гадаєте, що вона має стосунок до цього злочину, або що це вона була тією таємничою леді, яка відвідала містера Рено увечір напередодні вбивства, то ви помиляєтеся. Я їхав з нею того дня одним потягом, коли повертався з Франції, і розійшовся на вокзалі Вікторія в Лондоні. Тож вона не могла потрапити у Мерлінвіль аж ніяк. О, задумливо подивився на мене Пуаро. І ви поклялися б у цьому в суді? Поклявся б. Пуаро встав і вклонився. Хай живе кохання, воно здатне творити дива. Кохання сильніше навіть за Еркюля Пуаро.